Вітаю, шановна спільнота! Запрошую моїх першокласників на урок навчання грамоти. Діставайте букварики, починаємо працювати. Сьогодні ми з вами познайомимось із звуковим значенням букви С. Вчитимемось читати слова та склади і речення навіть з новою буквою. Уже дзвінок нам дав всіх сигнал. Працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. І перша вправа – треба продовжити речення. Я люблю навчатися, тому що... Продовжіть речення. Може, як хлопчик, бо він дізнається на уроках багато нового. А може, як дівчинка, вона любить навчатись, тому що це цікаво. А зараз скоромовка. Я зараз вам прочитаю скоромовку всю, а потім читатиму її по рядочках, а ви, будь ласка, повторюйте. Босий хлопець сіно косить, роса росить, ноги босі. Починаємо, повторюємо після мене по рядочку. Босий хлопець сіно косить. Роса росить, ноги босі. А зараз повторимо читання слів з букв, які ми вже вивчили. І спочатку читатимемо односкладові слова. Ці слова знаходяться ось вони в першому стовпчику. Починаємо разом. Лан, лин, млин. Далі три складові слова. Як визначити, пам'ятаєте, скільки голосних, стільки і складів. Я бачу два. Ось вони. Бачите стрілочку? Починаємо. Мілина, малина. А тепер прочитаємо імена дівчаток. Імена написані з великої букви, але ми зараз прочитаємо лише імена дівчаток. Ось воно перше. Давайте зі мною. Ліна, Ніна, Ніла, Алла, Інна.
А тепер прочитаємо імена хлопчиків. Їх два. Іван, Наум. Визначаємо спільний звук у словах. Кого ми бачимо? Перше слово слон. Далі верес, рослина така. Соловей, міст, слива, веселка, велосипед. Здогадались? У всіх цих словах спільний звук С. Як же правильно його вимовляти? Подивіться, будь ласка, на цей намальований ротик. Ми трішки привідкриваємо ротик, трішечки, зуби тримаємо разом. С. Язичок ховається за нижніми зубками. С. Це твердий звук. С. А тепер трішечки посміхнемося і вимовимо м'який звук. С. Давайте ще раз твердий. С. І м'який. С. Тепер повчимося правильно вимовляти цей новий звук у словах. Я читаю слово, ви повторюєте. Серце, свічка, стрічка, сир, ніс, волосся, усмішка. Одного разу ми з вами посміхнулися, коли яке слово вимовляли? Правильно, волосся. Чому? Тому що в цьому слові м'який звук С. Продовжуємо. Гра називається «Звуки вивчаємо, слова добираємо». Сьогодні ми вивчаємо з вами звук С і м'який С. Пригадайте, будь ласка, які рослини починаються з цього звуку? Що ви бачите на екрані? Це смородина, правильно. А це суниця. А це соняшник. А разом рослини. Продовжуємо.
А тепер птахи. Пригадуємо, назви яких птахів починаються на букву С звуком С або С. Ось подивіться, яка красива пташка. Сойка. А це жовтогруда красуня. Синичка. О, а це ще красивіший. Скоро прилетять вони до нас. Снігур. Це соловей і сова. А разом птахи. Знайомимося з новою буквою. Це велика буква С, це маленька. А також прописні велика та маленька. Схожі вони, дітки? Так, схожі, майже однакові. А чим відрізняються? Розміром. Слон-силач – славетний гість. У місті алфавіт сказав: «Стрічав я стільки міст, а це не забував». Про яке це він місто сказав? Здогадалися? Про місто алфавіт. Подивимось, на що ж схожа наша нова буква С? На півбублика, на місяць молодий, на фігуру, побудовану з конструктора, на підкову, а ще на шматок сира, яким вже почав хтось ласувати. А зараз пропоную вам переглянути невеличкий урок від тітоньки сови.
Після літери Р іде літера С. Вона схожа на бублик, від якого відкусили шматочок. З цієї літери починаються такі слова: світлячок, самоскид, світлофор, сом, стіна, сміх, страус. А знаєте, неподалік під зеленим кущем живе маленький світлячок-музика. По ночах він бере свою скрипочку і для малят грає колискову, щоб вони засинали з посмішкою. Давайте я покажу вам мультик про цього світлячка. Дивіться.
Вночі приходить нишком до Алли світлячок. Чіпляє він над ліжком ліхтарик на гачок, казки розповідає, співає їй пісні і ковдру поправляє дівчаткам уві сні.
Як чудово він грає на своїй скрипочці. До речі, скрипочка теж починається з літери С. До зустрічі! Бувайте!
От який у нас урок від тітоньки сови. Вона нам навіть мультфільм показала. Як він називається? Світлячок, правильно, який грав на скрипочці. Ну а тепер відкриваємо наші букварики на сторіночці 66. Кого ми бачимо тут на малюночках? На першому малюночку, дітки, лис, а на другому лось. Познайомимось із звуковими моделями слів лис та лось. Починаються, подивіться, однаково. Твердий, приголосний, голосний. А от в кінці відрізняються. Адже давайте вимовимо слово лис, твердий с. А от в слові лось м'який звук с. Позначаються ж вони на письмі однією тією ж буквою, буквою С. А зараз послухаємо віршик та спробуйте запам'ятати слова зі звуками С.
За Миколою Пуньком. Хлопчики й дівчатка спускались на санчатках з високої гори зимової пори. За ними бігав пес з хвостом, як буква С. Спробуйте назвати всі слова зі звуками С, С.
Поставте, будь ласка, відео на паузу. Пригадайте, які слова ви чули. Продовжуємо. А зараз будемо вчитися читати склади з нашою новою буквою. Починаємо читати рядочками. Ставимо пальчики на перший рядочок. Ас, са, ос, со, ус, су, ис, си, ес, се, іс, сі. І знову ми посміхнулись там, де був м'який звук с. Переходимо до цих складів. Вони складніші, ніж ці попередні, але ми зможемо. Ми разом їх прочитаємо. Давайте. Сла. Далі. Сло. Другий рядочок. Слу. Сли.
Сле, слі. Знову посміхнулись. Тут був м'який звук Л. Продовжуємо. А тепер, подивіться, у нас равлик. Равлик повзає дуже повільно, тому й ми читатимемо ці стовпчики повільно. Разом зі мною. Оса, оси, у оси. Другий стовпчик. Лис, лиси, у лиса. Наступний. Ліс, ліси, у лісі. І останній. Ніс, носи, на носі. Погляньте. На носі у лиса щось сидить, якась комашка, так? На чому сидить, на що всілась? На ніс. А тепер подивимося на їжачка. Що їжачок робив? Він ніс яблучко. Дивіться, два слова. Ніс і ніс. Однаково звучать. І ще раз дивіться. Ніс, ніс. Але одне слово ніс – це частина тіла. А друге слово ніс – це виконання дії їжачком. Прочитаємо речення за допомогою малюночків. Лису на ніс сіла оса. Далі. Їжачок ніс яблуко. Не забувайте, дітки, що можуть слова і писатися, і звучати однаково, а значення в них зовсім різне. А тепер погляньте, намальована ракета, ракета швидко летить, тому читаємо швидко. Разом зі мною. Готові? Готові! Починаємо. Перший стовпчик. Сон, сом, соми. Далі. Син, сини, сила.
Наступний стовпчик. Сіла, сіло, сіли. І останній. Сум, сумно, сумні. Якщо у вас не виходило зараз читати швидко, то у вас у букварику ці слова є. Тому, будь ласка, прочитайте ще кілька разів ці слова мамі. А тепер ми прочитаємо слова та знайдемо, яке ж слово відповідатиме малюнку. Читаємо. Слон, слони. То яке слово нам підійде? Слон чи слони? Звісно, слони, адже на малюночку не один, а два слони. Далі. Сосна, сосни. А тепер перше слово сосна, оскільки на малюночку вона одна. Далі. Ананас, ананаси. Яке слово підійде, щоб підписати цей малюнок? Правильно, ананаси, тому що він не один. Тож, з якою буквою ми, дітки, познайомились на уроці? З буквою С. Правильно. За допомогою цеглинок побудуйте, будь ласка, букву С. Ось як вона може виглядати. А тепер дайте, будь ласка, відповідь, обравши колір ромашки. Якщо було важко – жовтий. Якщо нічого не зрозуміло – червоний. А якщо в мене все вийшло, тоді зелений колір. Хто добре працює, той добре відпочиває. Відпочиваємо та готуємось до наступного уроку.
Silent nights recalling you, a souvenir of what it could be. Pieces of my mind are yours. I forgot the parts I'm missing. I pretend that we are okay, like nothing's ever broken. And I pretend that we are dancing, like the nights are never ending.
Дякую вам, дітки, за увагу. Готуємось до наступного уроку.